Житловий комплекс «Sister» від Ріел. Містечко посмішок. Встигніть обрати найкраще планування.
Путінські посіпаки продовжують шукати підтримку. І ось прем'єр Росії Михайло Мішустін під час візиту до Пекіна зустрівся з лідером Китаю Сі Цзіньпінем. Сторони домовилися про нові спільні проєкти в енергетиці, космосі та високих технологіях. Про це повідомляють російські ЗМІ. Переговори відбулися у Великому східному залі Дому народних зборів і стали завершальним етапом ось того дводенного офіційного візиту російського прем'єра до Китаю. За протокольною традицією, перед початком розмови Сі Цзіньпін і Мішустін традиційно обмінялися рукостисканням і зробили спільне фото, після чого перейшли до питань співпраці. В першу чергу прем'єр-міністр Російської Федерації Михайло Мішустін передав Сі Цзіньпіню найщиріші вітання та побажання, звісно, від російського диктатора Владіміра Путіна. До речі, Мішустін сказав, цитую, «Хочу скористатися нагодою, щоб передати вам найтепліші слова привітання та найкращі побажання від президента Російської Федерації Володимира Путіна». Російський прем'єр підкреслив, що за підсумками переговорів лідерів Росії і Китаю, які відбулися в травні в Москві та у вересні вже в Пекіні, були ухвалені важливі рішення для подальшого зміцнення всебічного стратегічного партнерства між країнами. Ну, от бачите, продовжують росіяни, ну, так би мовити, домовлятися з китайцями, ну і стелитися під них от буквально. Мішустін також звернув увагу на завершення ювілейного року вісімдесятиріччя перемоги над нацистською Німеччиною та мілітаристською Японією у Другій світовій війні. І каже, що для дружніх народів Росії та Китаю це священне свято, яке вони відзначили разом. Крім того, російський прем'єр також привітав Сі Цзіньпіня з проведенням четвертого пленуму Центрального комітету Комуністичної партії Китаю двадцятого скликання. Він також висловив упевненість в тому, що стратегічні цілі економічного розвитку Китаю на наступні п'ять років будуть успішно реалізовані. Ну і от за підсумками переговорів сторони підписали близько десяти документів про співпрацю у е, ключових галузях. Це від супутникової навігації та сільського господарства навіть до використання ядерних матеріалів. Ну і, до речі, серед нових спільних проєктів, що важливо, так це освоєння енергетичних родовищ, виробництво високотехнологічного обладнання та дослідження Арктики, а також співпраця у сфері космосу, зокрема освоєння місяця. Мішустін, до речі, заявив, що економічне партнерство між Москвою і Пекіном продовжує зміцнюватися попри глобальну нестабільність і зовнішній тиск. Ну і тут також нагадаю, що напередодні Мішустін також зустрічався з прем'єром Державної ради К Н Р Лі Цяном, але це відбулося у місті Ханчжоу.
Ну і цей візит російського прем'єра відбувся на тлі повідомлень про те, що Китай почав поступово скорочувати закупівлі російської нафти, що може своєю чергою вплинути на торговельний баланс між країнами. Тому, я думаю, прекрасно тепер зрозуміло, чому Мішустін відправився на цю, власне, зустріч. Збройні сили Бельгії тим часом отримали наказ збивати дрони над військовими базами. При цьому у Бельгії зазначають, що наразі ресурси країни для боротьби, от, власне, з невідомими дронами є насправді обмеженими. Дрони можна збивати тільки в тому випадку, якщо це можна зробити безпечно, не завдаючи супутньої шкоди. Про це повідомив начальник бельгійського генерального штабу Фредерік Вансіна. Він додав, що це нелегко, враховуючи, що дрони літають вночі і є великими і дуже маневреними.